Забезпечити всі наші локації генераторами, тому що іншого виходу немає. Ми благополучно два, а можливо і три з них просто спалили.
Наскільки вигідно бізнесу працювати на генераторах?
Ну це невигідно, це як засіб для виживання. Вибір, чи почекати, нічого не робити, чи діяти вже, у нас впав в діяти вже.
Скільки чашок кави на день п'є співвласник мережі кав'ярень?
І там саму дешеву, і розчинку якусь і так далі, і до там найдорожчих сортів.
Пане Василю, вітаю. Зараз ми перебуваємо в закладі, який відкрили під час повномасштабної війни. Чому вирішили відкриватись зараз?
Було, по суті, три варіанти. Перший, всі вони залежать від того, як ми прогнозуємо майбутнє, яке воно в нашій там уяві, в нашій вірі. Перший варіант – це там все, кінець, сюди прийде загарбник, агресор, ось, це буде там максимально нехороший сценарій. Якщо дивитися з парадигми бізнесу, те, як його вести і так далі, то само собою про бізнес тут не йдеться. Ти або воюєш, або тікаєш. Ну, знову ж таки, для кожного вибір е, свій. Другий варіант – це якщо це дуже так тривала війна, е, і ми прогнозуємо, що відбудеться там стагнація економіки, люди не зможуть собі там чашку кави купити е, і так далі. Е, відповідно, аналогічно, вибір тут полягає в тому, що починаєш продавати там, ну, прям дешевий-дешевий продукт, який можуть осилити купити споживачі. І третій варіант, третя парадигма, в якій можна розмірковувати, назвемо це такими рожевими окулярами, напевне. Ось, але я дуже сильно сподіваюся, що це не там ефект рожевих окулярів, а це справді реалізм. Це майбутнє полягає в тому, що ми, а, переможемо і досить швидко, б, в нашу країну, в наш регіон і так далі, е, можна сказати, польється фінансування, інвестиції, е, і Україна очікує бурхливий розвиток. І саме в цей сценарій ми віримо. Вибір, чи почекати, нічого не робити, чи діяти вже, у нас впав в діяти вже. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб коли Україна стане там інвестиційно привабливою, туристично привабливою і так далі, ми були готовими і наші проекти були довершеними і відточеними до, до хорошої, класної роботи. Тому, знову ж таки, ми знайшли таких же інвесторів, які вірять в такий же перебіг, і ми почали активно працювати над відкриттям нових локацій. Ось ця – це одна з тих локацій, які нам вдалося відкрити в дві тисячі двадцять другому році. Тому так, для мене це питання віри і для нашої команди аналогічно.
Тобто я так розумію, що от ідея відкрити новий заклад, він такий досить великий, виникла вже під час повномасштабного вторгнення.
Так.
Чи ще до того у вас були...
Ну, перший заклад у нас відкрився до війни, це було у дві тисячі двадцять першому році, здається, в червні. Перший заклад такого формату, там, де ми працюємо з кухнею, з посадковими місцями, там, з сервісом, з офіціантами. І ми розуміли, що для Чернівців ще один заклад доцільний, і задалися цим питанням, В, знову ж таки, перший, перший наш проект ми досить довго відточували. Приблизно рік у нас пішов на те, щоб відточити продукт, відточити сервісну модель, страви і каву і так далі. І ми отримали досить великий е, трафік гостей. Ось. І ми зрозуміли, що ще один заклад є доцільним відкривати, і тому тут уже було це питання віри. Віри в майбутнє, значить, значить приймаємося до того, щоб працювати над відкриттям нового.
За скільки часу вдалося організувати всю роботу, придумати, як це все має виглядати і, скажімо так, ну, довести це до кінця?
Підготовка і втілення цього проекту зайняли шість місяців. Ось, знову ж таки, великий плюс є в тому, що у нас вже був перший досвід створення кав'ярні з посадковими місцями. Ось, і ми тут, в цьому проекті, ми дуже багато помилок, які були допущені в першому, ми їх над ними попрацювали. Ось, ми їх виправили, і тут уже там з висновками. Це заклад, заклад з висновками.
Як працювали під час першого блекауту?
Здається, це було п'ятнадцятого листопада. Ось. Та не зовсім зрозуміло, що буде і як буде, але аналогічно. Сіли і подумали, типу, по крайній мірі, постарались подумати в корінь ситуації. Для чого це робиться, чи це разово, чи це буде продовжуватися, які цілі у агресора. І, ну, зрозуміли, що це, ну, не, не просто так заради забавки, вони один раз просто вдарили по е, інфраструктурі енергетичній. Зрозуміли, що це буде продовжуватися, тому що, знову ж таки, дуже багато речей нелогічних робляться. Ми, ну, дуже швидко прийняли рішення про те, що ми повинні забезпечити всі наші локації, і виробництво, і кав'ярні генераторами, тому що іншого виходу немає. Ми розуміли, що зараз це там відключення на три чи п'ять годин перший раз, це тільки початок, ось і далі буде, напевно, гірше. І, ну, не помилились. На перший час це там, от ми прям зараз одразу прийняли рішення про закупівлю генераторів. Перший час це для нас було навіть такою, можливо, конкурентною перевагою, тому що ще не всі зорієнтувалися на в ситуації, що потрібно там їх закупити і так далі. І ми мали прям великий-великий потік гостей, тому що, ну, де є, де є електрика, де можна посидіти, попрацювати, поїсти, попити і так далі, там, там є люди і були. А зараз уже, ну, практично всюди є генератори, всі працюють з ними, і це стало нормою. Ось. Але ми е, цим, на мою думку, там виявили лояльність до своїх гостей, до постійних гостей, е, тим, що вони матимуть змогу постійно, без перешкод отримувати те, що вони звикли від нас отримувати.
Пане Василю, скільки знадобилось часу, аби закупити достатню кількість генераторів і скільки це коштувало?
Ми почали цей процес от якраз п'ятнадцятого листопада. Здається, ну десь півтора місяці, напевне, у нас зайняло те, щоб все підготувати, всюди розкласти ці генератори і так далі. Ми благополучно Два, а можливо і три з них просто спалили, перенавантажили генератор і вони вийшли з ладу. Багато з них їхало десь з-за кордону, це було там великий дефіцит і ажіотаж на, на генератори. І щоб ще підключити, ще, ще, ще так раз, ще там три тижні, щоб всьому розібратися, всі, все обладнання правильно підключити і так далі. Але, знову ж таки, висновок такий, ти або працюєш, або не працюєш, тому вибір працювати, тому закуповували вже за які ціни знаходили.
Ну, от так приблизно. Отакий великий генератор, який розташований у вас біля цієї нової кав'ярні, і от маленький генератор біля to go.
Такий в районі п'ятнадцять тисяч е, умовних одиниць, десь долари, десь євро. Е, такі, що поменше, вони, здається, були там і по півтори тисячі, тисячу вісімсот, тисячу двісті, знову ж таки, залежить від того, який період, який генератор е, і, ну, типу, яка, яка модель.
Чи всі ваші точки забезпечені генераторами?
Так.
Наскільки вигідно бізнесу працювати на генераторах?
Ну, це невигідно, це просто додаткова витрата, яка ну, не приносить додаткового якогось профіту, ефекту і так далі. Ти просто це як засіб для виживання. Тобто працюєш з генератором, виживаєш, працюєш. Не працюєш, ну, не працюєш. Ось. Тому, ну, по суті, це, це в мінус. Це історія в мінус, але, ну, що робити? Такі, такі реалії.
Під час повномасштабної війни люди п'ють каву більше чи менше?
Так само. Споживацька поведінка насправді не змінилася. Єдине, там, пам'ятаю, ну, вийшло так, що з початком е, війни, з самого першого дня, е, у нас було, ну, стояло запитання, типу, що робити? Е, само собою, там, п'ята ранку, перше, що, про що ти думаєш, це, типу, там, як з своєю сім'єю, з родиною поступити, що робити. Наступною думкою було, думкою було це, що робити з підприємством, що робити з людьми, це велика відповідальність. Ми прийняли рішення, що сьогодні, завтра, після цей тиждень ми будемо працювати. Ми пропонуємо тих, ті люди, які хочуть, вони можуть приходити на роботу, працювати і так далі. І вийшло так, що, ну, це стало такою, напевно, правильною позицією. Перші дні війни для багато кого Бакара стала, я це не один раз чув, типу, таким острівком нормального життя. Типу, я приходжу, я можу просто випити каву, і, типу, так відбувається війна, це та, жах і так далі, але це той такий, те таке місце, одне з небагатьох, де я можу відчути себе просто нормально. І ну, ми відчуваємо за це велику відповідальність, що дали, дали, дали цю можливість відчути себе нормальним людям. Було дуже багато і таких внутрішніх переживань стосовно того, типу, а наскільки ти нормальний, З тим, що ти працюєш, ведеш бізнес, по суті заробляєш гроші е, і так далі, при тому, коли у людей відбувається те, що відбувається.
Ви згадували про ваших працівників. Скажіть, скільки людей працює у вас в мережі і чи не зменшилась кількість от за час повномасштабної війни?
Ні, не зменшилось. В Чернівцях близько ста людей, вони працюють в сервісі. Це і баристи, і офіціанти, і на початку це були ранери, це там адміністратори, всі люди, які працюють в безпосередньому сервісі з гостем. Ні, не зменшилась кількість, вона зросла, так як ми за період війни відкрили, по суті, виходить сім кав'ярень. Ось, чотири з них в Чернівцях, одна з них, от ми, ми зараз в ній знаходимось, і три у місті Франківську. Ми зросли за цей час, якраз, якщо повернутися до першого запитання, на основі цієї віри в те, як це далі все буде відбуватися і як буде розвиватися наша країна.
Тобто, яка загальна кількість кав'ярень от є станом от на зараз?
Станом на зараз ми працюємо в вісімнадцяти локаціях, ось це п'ятнадцять в Чернівцях і три у Франківську.
Щодо благодійності, ми знаємо, що зимових прикрас, таких новорічних, не було. Ви донатили Центру матері і дитині місту добра. Також залучали і ваших клієнтів для того, аби вони волонтерили. Скажіть, скільки грошей перерахували місту добра?
Ми зібрали, здається, вісімдесят з лишком тисяч гривень. Це не там на фоні інших, можливо, не, не, не капець великий результат, але це було доцільно. Там ми купили і ліки, закупили, до того ще ініціювали збір серед офісу одягу. Ось. Перевірили його, щоб він був нормальним, все було окей. Ось, і це все разом повезли в місто добра. Від компанії ми виділили п'ятдесят тисяч гривень і ще тридцять тисяч з лишком долучилися наші гості постійні ось, до, до цього збору.
Як змінився дохід? Зменшився чи збільшився за час повномасштабної війни?
На сьогодні зменшився. Чому? Тому що ми маємо ситуацію з просто диким подорожчанням абсолютно всього, з чим ти працюєш. Це також там від кухні до кави там, і так далі. Ми маємо девальвацію гривні. Ось, і відносно девальвації, ну, бізнес не може працювати таким чином, щоб там сьогодні курс двадцять вісім, завтра сорок, і кава сьогодні двадцять вісім, завтра сорок. Так не працює. Ми стикнулися ще й з ситуацією того, що на світовому ринку кави саме зараз відбувається зростання цін на сировину. Це історично відбувається кожних десять років. Ринок кави йде або вниз, або вверх, вниз, вверх. Там є свої процеси, чому це відбувається, але це ось така циклічність. І ми потрапили ще й на таку циклічність, але знову ж таки, розуміючи, куди ти йдеш і свої перспективи, робота на майбутнє, Ти розумієш, що з цим робити. І що це тимчасова історія, що і купівельна спроможність українців, я сподіваюся, буде рости з часом, і кількість тих людей, які захочуть відвідувати наші заклади.
Окрім розеток у кав'ярнях, у ваших to go є подовжувачі, де можна техніку підзарядити. Для чого це зробили?
На момент запуску цієї, цього перформансу ми не знали, наскільки буде проблема з електропостачанням, і, можливо, генератор став би таким місцем, де ти справді, от тебе сів телефон, і тобі потрібно його зарядити. Ось, і ми вирішили, що так як у нас там є п'ятнадцять локацій в Чернівцях, три в Франківську, то люди можуть користуватися нашими локаціями для того, щоб зарядити свої девайси. Насправді, ця річ, ну, дуже круто, що повного блекауту не, не сталося, це, ну, це супер. І тому ця річ, ну, не працює. По суті, тільки ось в цих кав'ярнях з посадковими місцями ті люди, які при, приходять попрацювати там за своїми ноутбуками і так далі, вони користуються там підзарядкою. В форматі кав'ярень з собою ця річ доступна, та вона на, на даний момент, ну, не потрібна. І це супер, це класно.
Підкажіть, чи людина може не купувати каву і користуватися?
Так, звичайно, звичайно. Ну, не обов'язково попити води, там, не знаю, попросити навіть чаю, якщо ми бачимо, що прям ця людина не може заплатити, ми з радістю пригостимо. Ось так. Ну, ми ввели навіть позицію зігріваючий чай, який відверто дешевший, ніж все, що ми продаємо. На даний момент там коштує п'ятнадцять гривень. Ось це досить демократична ціна для того, щоб купити його. І для всіх працівників Зе Ес У, поліція, там, силові структури та для працівників там, обленерго у нас безкоштовний цей чай. Ось так. Ну, потрібно показати просто документи, що ти там працюєш.
Ваші кав'ярні можна назвати так званими пунктами незламності. Чи не думали над тим, аби отримати статус пункту незламності офіційно?
Були такі думки, та насправді ми не забезпечені повністю всім тим, щоб бути таким повноцінно цим пунктом незламності. Ось, тому ми собі так поставили таку, таку, таку позицію, що у нас можна і зарядитись, можна там, ну, коротше, прийти в норму.
Скільки чашок кави на день п'є співвласник мережі кав'ярень?
Три, чотири, дві, ось так, да, да.
Що це за кава?
Абсолютно різна. Я, я, я намагаюсь постійно пити різну каву. І там саму дешеву, і розчинку якусь і так далі, і до там найдорожчих сортів з, там, з найдорожчих країн, країн проростання. Це потрібно професійно, в першу чергу, для того, щоб осягати цей. І я більше до кави відношусь, напевно, як до такого професійного продукту, який ти повинен розуміти з усіх сторін. І для мене, напевно, немає там класної і не класної кави. Є просто Ну, коротше, це профдеформація. Чисто профдеформація, ти просто вже сприймаєш це як продукт і що з ним можна зробити, як з ним працювати.
Тобто, я так розумію, якщо Бакара далеко, то ви п'єте в іншій кав'ярні каву?
Так, без проблем, абсолютно. Більше того, це, знову ж таки, досвід, як інша мережа обслуговує, який там продукт, наскільки це смачно, наскільки це швидко і так далі. Це певне дослідження ринку.
Якщо пройтись по місту, то можна побачити наліпки, де пише, що під час роботи генератора там ви маєте доплатити п'ять-п'ятдесят гривень. Скажіть, чи підвищували ціни в кав'ярнях?
Я не розумію, для чого це робити. Ну, і мені здається, це дуже нелояльним до, до гостей. Ми цього не робили. Така ситуація, генератори, да, ти зараз мусиш працювати з ними, да, це твої додаткові витрати, але ну, це якраз вияв такої лояльності до гостей, що ну, гість не повинен відчувати генератор, не генератор, є світло, нема світла. Йому повинно хотітися прийти, і ця кава не стала смачніше, ця кава не стала швидше і так далі. В твої, твою пропозицію ти жодним чином не змінив. Тому, якщо ти хочеш працювати, ти будеш працювати з генератором. Якщо не хочеш працювати, закривайся. Або працюй тільки, коли є світло. Це, знову ж таки, моя позиція, можливо, я чогось не розумію, можливо, там є якісь глибші сенси, ось, але, на мою думку, це не окей робити таку річ. Sorry, ресторатори, якщо комусь наламав логіку.
Дякую вам, пане Василю, за розмову.
Дякую вам велике за запрошення і за, також за розмову. Було цікаво.